План дій коаліції охочих або чому вже ця охочість може зменшуватися для деяких країн, або які альтернативи реальній присутності контингентів сьогодні можуть пропонувати європейські країни. Про це все трошки згодом. Наразі про те, як українські військові змогли зірвати спробу росіян закріпитися у Торецьку. Про таке нині повідомляє оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця». Отже, за даними ОСУВ, наразі у місті тривають важкі бої з росіянами. Українські бійці дають відсіч окупантам і зірвали чергову їхню спробу закріпитися на околицях міста. Військові розповіли трохи деталей. Мала група російських піхотинців відправилася на штурм, але ще на підході розвідники підрозділу «Гурза» батальйону безпілотних систем виявили цих росіян. Після цього піхотинці розділилися, і перша трійка пішла в атаку. Її наші захисники зустріли шквальним вогнем, і спробу атаки було відбито. Голос логіки і раціональності. Росія розірвала щонайменше 190 угод, включаючи Мінські домовленості 2014 року та Будапештський меморандум 1994-го. Про це військовий аналітик Sky News Майкл Кларк опублікував у своєму матеріалі, наголосивши, що Кремль традиційно нехтує домовленостями. Аналітик зазначив, що Росія демонструвала відносну надійність лише тоді, коли йшлося про угоди із вигодою для власних компаній, зокрема постачання газу та нафти до Європи. Однак так було до 2008 року. Потім російський президент Володимир Путін перейшов в свою агресивну фазу та почав кожної зими погрожувати зупинкою постачання через український трубопровід. Нині у Канаді почали звільняти сотні працівників, зокрема у сталеливарній та алюмінієвій галузях через запроваджені мита Сполучених Штатів Америки. Ось про таке повідомляє Reuters. Там зазначають, що це лише початок, оскільки вплив тарифів буде посилюватися, поки вони залишатимуться чинними. Невизначеність щодо політики Дональда Трампа негативно впливає на економіку та ринок праці Канади. Президент США запровадив мита на сталь та алюміній 12 березня, а нові обмеження можуть набути чинності вже 2 квітня.